5 грудня – Міжнародний день волонтера. Наша знімальна група з гуманітарним вантажем їде на Лебедин. Заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак говорить, продуктові набори від партнерів з Німеччини привезли для сімей загиблих і пропавших безвісти воїнів. Спочатку спільна молитва.
Господи, допоможи, дай нам надію, віру, сподівання, що повернулися всі, кого ми чекаємо, не знаємо, де вони, але віримо в те, що вони повернуться. Слава Ісусу Христу!
Люди кажуть, за останні 2 роки вперше отримують гуманітарну допомогу. Статус їх дітей не визначений. А далі не розмова, суцільні материнські сльози.
У мене пропав син у 2023 році. Не чуть ніде нічого про нього, взагалі ніде нічого не чуть. Хоч би хоч слово сказали матері, хіба так можна? Я не знаю, вже сили просто немає, нема сили. Пішов сам добровольцем. Із Польщі приїхав і пішов на війну захищати матір цю і рідну Україну. І надіюся, що він вернеться живим.
Хлопчик один, той, що, ну, вибігав з ним з окопа, каже, що я дьоргав, каже, його за ногу, але він, каже, був, ну, недвижимий. Я кажу, може, було, ну, сознання потеряв чи що. Ніхто не скаже правди, повірте. Може, ті хлопці й знають дещо, ну вони не хочуть казати. Мені кажеться, всі знають. Не може такого бути, щоб оце вже 3 роки і 8 місяців, ну, не знати нічого. По ДНК теж нема ніяких збігів. Ми вже куди тільки ми тільки не дзвонили.
Володимир Біцак каже, такі зустрічі завжди розривають серце і душу.
Хочеться чимось допомогти, але саме ми розуміємо, що в даний час, ну, чим ми можемо допомогти, хоч якось підтримати людей. Тому ми зараз сьогодні в місті Лебедин і привезли ці набори, хоч якимсь своєю увагою підтримати цих людей, яким дуже зараз важко.
І додає, допоки тримається український волонтерський фронт, тримається фронт на нулі. Тому головні донати на Збройні Сили України.